Продається двохкімнатна квартира по вулиці Хіміків, чотири В. Шостий поверх, ось такий великий коридор, всюди йде підігрів підлоги. Проходимо у ванну. Ванна дуже простора, велика, є у нас умивальник, санвузол, сама ванна, душова. Місце є як для сушильної, так і пральної машини. Проходимо у кухню. Кухня повністю вся облаштована всією технікою. Є холодильник вмонтований. Також є посудомийна машина з хорошим виглядом у двір. Ось так у нас є і мікрохвильова, також є і духовка. Проходимо в кімнату. Дуже простора кімната, може служити як вітальнею. Ремонт зроблений якісно. Ось так виглядає у нас хороший вигляд. Люстри, буде кондиціонери. Проходимо у спальню. В спальні у нас ось так виглядає і є велика гардеробна. Ось так виглядає гардеробна. І дуже великий балкон. Ось на балконі місця багато. Ось так у нас квартира виглядає.